Розпаковую і розповідаю. Тесс Ґеррітсен, моя улюблена авторка. Про Ріццолі я вже прочитав майже усю серію, тому настала черга ось цих двох книжочок. Усі буктокери її вже явно прочитали, тому я, не поспішаючи, собі буду їх скоро читати. Шпигунське узбережжя. Кожна книга Тесс Ґеррітсен – це щось неймовірне. Мені вона дуже подобається, тому з задоволенням відкрию для себе дві нових історії. Сад кісток. О! Свіженькі, класні книжечки. Я вже неодноразово казав, що люблю книги у кульочках, бо їх ніхто не лапав. Вони чистенькі, новенькі, без шмарків, соплів.